Доброго вечора. Любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Ось там на шкільному подвір'ї ще діти гуляють. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Субота закінчується. Перед останній день масляний закінчується. Завтра прощена неділя. Гарна погода, мінус три показує мій інтернет. Скільки насправді ніхто не знає. Вон рами вибрасують, вікна міняють на пластикові на а може. Ну, це гарно. Так, як пройшов день у Харкові? Ну, тривоги були, звичайно. Три або більше. Ну, я три рахував, може щось, щось прорахував, прорахувався. Відбій був, був. І зараз відбій, мабуть. Бачите, сніг майже розтанув. Ні, ну, там, де не дає, тут теплотраса проходить, тому і тане. Все, снігу недовго залишилось. Сьогодні перше березня. Сьогодні перше березня. І березень не встигнемо помітити, як і весна скінчиться. Час минає дуже і дуже швидко. Війна тільки щось ніяк не мине. Ладно, мине по-любому. Ну, у Харкові все, бачите, ліхтарі світять. Все, все працює, водичка є, світло є, тепло в оселі є. двадцять два. Настрій гарний. Пообідали, млинців поїли. Масляна <laughs> скінчилась майже. Завтра прощена неділя і, і піст. Ладно. Будемо сподіватися, що казали, масляна прийде, мир принесе. Ладно, весна прийде. Весна прийде, як співав, весна буде і мир принесе. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі. Бажано не так, як учора. Миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного суботнього вечора. Завтра неділя прощена. Все, до побачення, милі. На добраніч.